Знову західні медіа пишуть, які ультиматуми нам виставляють. В Білому домі взагалі у них все по плану, все нормально. Там кажуть legendary, легендарні переговори, просто історичні, все рушиться з мертвої точки. Між тим, у Путіна якось все не слава Богу, вже його на такі кроки примушує його фінансове оточення, бо денег нет і держаться не за що. Про все це говоримо просто зараз. Ім'я моє Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів, 24 каналу та пана Тараса Загороднього, політтехнолога, який і є моїм гостем. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, підпишіться, будь ласка, на ютуб пана Тараса, рухаємося до срібної кнопки, на мій ютуб Узлова Токс, теж туди прямуємо і рухаємося, і на ютуб 24-го до цифри в 9 мільйонів крокуємо впевнено. Також не забудьте, якщо ви не хочете бути таким, як Путін, і точно знати, що вам треба, коли вами маніпулюють, як вас можуть використати в своїх цілях, і навпаки, все це перевернути на свою користь, підпишіться на курс пана Тараса «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту». 500 готових текстів і фраз і 10 уроків допоможуть вам у цьому неодмінно досягати своїх бажаних, очікуваних для вас цілей в житті, політиці та бізнесі. І також не забудьте, що ціль наша – перемога в цій кривавій війні, розв'язаній Путіним майже 12 років тому. Тому ми допомагаємо нашому війську, щоб ця ціль стала реальною завдяки кожному з нас. Триває мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Ми з вами зібрали вже більше 206 тисяч гривень із 520 тисяч необхідних буквально в лічені дні. Давайте, будь ласка, в цьому ж напрямку і крокувати. Пане Тарасе, ну що, бачимо, виходить речниця Білого дому Керолайн Левіт, дай Боже їй здоров'я при її становищі також, і каже, все по плану, перемовини історичні, просто супер прайс на барабані, такого ще життя це не бачила, без прецедента зустріч, каже Керолайн Левіт, оцінюючи переговори, які пройшли в Абу-Дабі. Офіційний Вашингтон відгукується про переговори в ОАЕ схвально і вважає, що зустріч дала певні поштовхи на шляху до досягнення миру в Україні. Тим часом Путін, як ото в мемах і в третці, Одещина, 23 людей постраждалих, обстріляні будинки, інфраструктура, пожежі нечуваного, небаченого масштабу. Львівщина, Броди, атака на об'єкт критичної інфраструктури, заняття школи, садки поскасовували, в місті неприємний запах, радять не виходити на вулицю. Окрім того, звісно, Путін продовжує гатити і атакувати і по інших наших регіонах. Сумщина, безпілотники по житловому сектору, Дніпропетровщина, пожежа багатоповерхівці, багатостраждальну Одесу вже згадувала, Харків щоночі, щовечора. Це і є поштовх до перемовин. Для чого Білий дім дає таку неадекватну оцінку тому, що насправді є пшиком, про що ми з вами говорили неодноразово?
Ну, давайте тут розрізняти речі. Те, що вони говорять, це вони йдуть в рамках того, що заявляє Трамп. Якщо Трамп говорить, що все добре, то значить вони це будуть повторювати, все добре. Це раз. Ну так Путін не до цього не зупинявся. Вони нас бомбардують з 22-го року вже відкрито. І тому тут слід відрізняти всі ці речі. Так вони, в принципі, для них, ну, це перемовна манера Трампа говорити, що все добре. Ну, він же не буде визнавати, що в дійсності нічого не відбувається.
<laughs> Ну да, в принципі, це закінчена думка, погоджуюся. А він же ж уже щось на Нобелівську премію не поспіває. Там же ж треба було до 31 січня подати кандидатури, правильно я пам'ятаю, на цьогоріч. А в нього не вийшло ні за 24 години, ні за рік з другої інавгурації, і уже 7 днів закінчити цю війну. Не виходить. То яка Нобелівська премія? Все?
Не буде у нього вже ніякої Нобелівської премії, тому що якщо як там опозиціонерка венесуельська начебто йому подарувала, ну, вважайте, що ніколи цього вже не буде, тому що, ну, Нобелівський комітет не... Ну, по-перше, Нобелівська премія не передається, це однозначно, тому що коли там вона сказала, що йому вона подарувала, це, ну, фактично нічого не означає. І Нобелівський комітет ніколи тепер не буде зважати на Трампа і не буде там розглядати цю заявку, якщо вона буде. Це, я думаю, що ми так це повинні розуміти. От, ну, дивіться, нас же не Нобелівська премія цікавить, нас цікавлять конкретні результати. Для того, щоб він прибив Росію. В принципі, він це активно і робить. А так, якщо потрібно, Україна сама може вигадати премію миру. Як це, до речі, ФІФА зробила, у них є теж премія миру, яку вони вручили Трампу. Тут же ж питання в цьому винахідливості. Якщо Трампу подобається, ну нехай буде, нам що від цього. Так, головне, що я от бачу, читаю, що вони зараз будуть робити, скоріш за все, блокаду Ірану щодо нафти, так? Займаються рейдерством російської нафти і цих танкерів, які плавають, які обслуговують Іран, а і Венесуелу обслуговували Росію. Так що вони, в принципі, і так працюють в правильному напрямку. І заслужили теж на премію миру від українців. Ну, пізніше, тому що треба, знаєте, так, спочатку зроби, а потім ми тобі щось будемо робити.
Ну да, зранку гроші, ввечері те, що за гроші купується. О те, що за гроші купується, просимо і ми, але про це дещо пізніше, ще в контексті переговорів поточню. Ну, я знаю, що ви скажете, щоб я не читала таких видань, але тим не менше. Ну, хоча це б ніби геть престижне. Financial Times дізнається подробиці нового ультиматуму США Україні. Але насправді інформація стара як світ. В Білому домі ще цю інформацію офіційно заперечують, називаючи її абсолютною неправдою. Водночас ФТ пише, що адміністрація президента США Дональда Трампа дала Україні зрозуміти, що гарантії безпеки США Залежать від згоди Києва на мирну угоду, яка, ймовірно, вимагатиме поступки регіону Донбас Росії. І це підхопили, до речі, сьогодні різні зет-воєнкори, і там Звізда Ньюс, оці всі, і ті помийки, які любить Путін читати і дивитися. Бачите, ну що ви думаєте, такі оця вимога звучить від Штатів щодо Донбасу? Вони не ухильні в цьому, але ж вони таким чином абсолютно і повністю підіграють Путіну в його первопричинах війни.
Ну, давайте теж Financial Times читати між рядками, тому що ця газета теж близька до демократів. Ну, дивіться, як це робиться. Можуть обговорюватись 25 варіантів, мозкові штурми і так далі. Говорить, а давайте так, а давайте так. А потім береться якийсь можливий мозковий штурм, і начебто це конкретна політика Сполучених Штатів Америки. Там постійні дискусії відбуваються. Знову-таки, Рубіо ніде немає, якщо ви звернули увагу. Він продовжує ігнорувати всю цю історію. Чи міг Віткофф, наприклад, це запропонувати? Міг Віткофф це запропонувати. Ось ілюзію, що Україна буде відступати. Україна не буде відступати. Я думаю, що Зеленський зараз, що зараз відбувається? Україна намагається витиснути з цих перемовин все, що тільки можливо. Давайте ви там пообіцяєте якісь гарантії безпеки, а давайте їх визначимо, а що ви маєте на увазі? От, для того, щоб вони бігали, а не ми бігали. От. А далі, ну, звичайно, що ніхто відступати не буде в обмін на якісь ефімерні обіцянки зробити конкретні кроки. Ні, ніхто це робити не збирається, і ми не повинні сприймати перемовний процес, як, знаєте, щось воно до кінця доконане. Ну, я знову-таки згадую ту історію з цими 500 мільярдами, які нам намагалися намалювати. Віддавайте всі свої родовища, віддавайте там Енергоатом, ми тут покеруємо. Виявляється, вони вміють керувати, а ми не вміємо керувати. Ну, чим це закінчилося? Цим закінчилося, що підписали угоду, коли невідомо коли буде зароблено 350 мільярдів. Якщо говорити про ці рідкоземельні метали і так далі. І, до речі, ще невідомо, вони існують взагалі в природі чи не існують. Про це ми дізнаємось десь через років 5 в дійсності. Тому спокійніше треба ставитися до цього, обстояти свою позицію і не думати. Ну, часто хайпують теж медіа стосовно якихось можливих теоретично ідей, які можуть існувати. Я не виключаю, що це таке може бути. Ну, це торгівля, це перемовний процес, тому коли на тебе тиснуть, ми вам щось пообіцяємо. Ну, так нам вже обіцяли в Будапештському меморандумі. Я думаю, що з тих пір вже багато чого помінялося.
Ну да, нам оці обіцянки, цяцянки взагалі ні до чого. Водночас Київпост виходить з цікавою публікацією, яка стверджує, що Україна проводить негласну кампанію так тихенько. Ну, або що, бо про щастя взагалі не треба говорити. А томагавки – це що? Це щастя. Ще яке було би і нещастя для Путіна. І якраз кампанію ми проводимо з отримання американських ракет. В центрі цієї ініціативи Ден Райс, президент Американського університету в Києві, колишній спецрадник головнокомандувача ЗСУ. Да-да-да, пам'ятаємо такого. Цього тижня Райс спілкувався в Пентагоні з Пітом Гегсетом і розумним і гарним. Під час цієї розмови закликав до постачання обмеженої бодай кількості томагавків із використанням наземної мобільної системи запуску, а така є. Одна-дві платформи існують, ми знаємо. Райс зазначив, якщо Росія відмовиться від миру найближчим часом, існує висока ймовірність, що Дональд Трамп таки схвалить ці поставки. Однак всередині адміністрації існують розбіжності. Деякі чиновники побоюються, що це може поставити під загрозу будь-які дипломатичні перспективи. А інші, я думаю, це Рубіо, наприклад, розглядають передачу томагавків як важіль на перемовинах. Да-да, отой важіль тиску. Хто в цих таборах і наскільки, да?
Ну, тобто, коли американці захоплювали танкер в присутності російського флоту, <laughs> це не протирічило мирним цього і те, що вони зараз рейдерять російську нафту. Ну дивіться, це в дійсності знов таки дискусії може бути все ж таки. Америка — це ж демократична країна. Там є як мінімум троє крил в Білому домі, які можуть різні погляди просувати. Успіх, я наполягаю, якщо йдуться про томагавки, нам дадуть томагавки, коли буде зрозуміло, що українська ракетна програма виходить на такий рівень, що краще давати, а потім говорити, що тільки завдяки томагавкам вони перемогли. Американці роблять ставку виключно на сильних і тих, які можуть себе захистити, тому що це дуже корисні люди. Тому, якщо ми хочемо швидше отримувати томагавки, ми більше повинні виробляти власних ракет, залучати більше ресурсу виробництва нашої зброї, ракет балістичних і так далі. Тоді дадуть. Якщо це знову порушується питання, значить у американців є дані, що Україна має успіхи в цьому. Це раз. Друге, звичайно, що ці перемовини закінчуються нічим. І знову американці виглядають тут не дуже добре, оскільки росіяни не хочуть нічого робити і не збираються робити, поки Путін буде при владі, я в цьому впевнений. І це створює важіль тиску України на перемовинах якраз на американців, а не на Україну. Тому що якщо Путін не хоче нічого робити, то Україна це представляє як неповага в першу чергу до нашого шановного Дональда Фредовича. А цього пережити не можна, і ми не можемо допустити, щоб таку неповагу робили стосовно президента Сполучених Штатів Америки.
Да.
І готові надати можливість зробити так, щоб ця неповага перетворилася в повагу.
Друзі, більше 500 людей з нами на Ютубі 24-ї, майже 2000 людей на Ютубі пана Тараса. Дякуємо вам за активність. Підпишіться на наші Ютуби, коментарі, лайки залишайте, будь ласка, і не забудьте про мій збір на Mitsubishi L200 для 160-ї окремої механізованої бригади. Збирає 520 тисяч гривень. Ви можете донатити і через Монобанк, а також через PayPal. А ви обираєте ті шляхи і способи, які вам найкращі, які зручні, хто за кордоном, хто там не дуже хоче через банки світитися. Будь ласка, я знаю, що мене дивиться різна аудиторія, зокрема і опозиційна до Путіна по різних куточках світу. Пане Тарасе, а The Telegraph пише, знаєте, що Еммануель Макрон, такий ніби термінатор в окулярях, виступає проти планів ЄС і закупівлі крилатих ракет Storm Shadows для України в рамках нового європейського фінансового інструменту, мовляв. Тому що гроші, гроші, все. Франція стверджує, що будь-які гроші, виділені Україні, мають бути використані для розвитку внутрішньої оборонної промисловості ЄС, а не для задоволення оборонних потреб Києва. Да? А Пісторіус, повідомляє Die Welt, каже, що як-то закончилися ракети в них сильно, щоб для ППО нам постачати, не вистачає. Якої оборонної системи? Вони сиділи з 2008 року, з анексії Грузії, рівненько, нічого не виробляли так потужно, як ми. Знов згадаю пусті склади Бундесверу. А тепер виявляється, що виділяєте гроші, але не на хотілки, да, як це, очевидно, позиціонується Києва, а на спільне оборонне виробництво. Так це ще треба час на це, бо треба було раніше тоді запрягати і починати. Що це за такі тілодвіження?
Ну, європейці завжди себе так поводили, захищали в першу чергу свій інтерес. Ну, тут треба дивитися, що має на увазі Макрон. Тому що Storm Shadow – це ж спільна французька, британська розробка. Тут треба розуміти, що мається на увазі. Я думаю, що Макрон може проти Storm Shadow, але не проти скальпів. Ну, це, в принципі, одне і те саме, тільки то виробляється, скоріш за все, у Франції, а то виробляється у Сполученому Королівстві. Тому, звичайно, що французи жорстко захищають інтереси, в першу чергу, власної оборонної промисловості, тому що вона є унікальною, бо там є замкнені виробничі цикли, які не залежать від Сполучених Штатів Америки. Тобто тут гроші. А стосовно того, що у них може не може бути ракет, ну, цілком ймовірно це може бути, тому що Європа не поспішає розгортати військову промисловість, якби вони там пузири не розпускали те, що є, а цієї просто може вже не вистачати.
виробничих потужностей. Ну, наприклад, ракети для цих же IRIS-T. Ну, тому що інтенсивність ударів, ну, достатньо висока. А щоб захиститися, ну, просто може об'єктивно не вистачати потужності. А європейці, вони не поспішають розгортатися, ну, тому що і все влаштовує, українці воюють, наші міста руйнуються, не їжі міста руйнуються. Ну, вони потихеньку там, як вони думають, потихеньку щось там собі роблять, тому що їм так подобається, вони звикли так працювати. Тому нічого тут дивного немає. Це урок завжди для нас, що виробництво зброї, власні системи ППО повинні вироблятися у нас. Замикати максимально виробничі цикли саме у нас, для того, щоб нам потім ми не опинялися в такій ситуації, коли нам то дають, то не дають, гинуть наші люди і багато чого іншого. В принципі, у нас вже є власні розробки і по комплексах середньої дальності і малої дальності. Я не знаю зараз, який там стан фінансування, але принаймні виробники скаржились, що, наприклад, Умеров, коли був міністром оборони, не давав гроші на системи ППО власного виробництва. Там були проблеми і з виробництвом 150-мм снарядів і так далі. Ну, начебто вже вирішили при Шмигалі це. А от у нас є власні розробки, своє треба робити. Своє треба робити, щоб не залежати не від кого, або залежати від тих партнерів, з якими ми розділяємо спільні ризики. Ну, от спільні ризики у нас, наприклад, з країнами Скандинавії, припустимо, так, Швецією, Норвегією та Фінляндією. Це люди не бідні, так, ну і, до речі, оця система NASAMS, це ж норвезька-американська розробка. Ну, точніше, спочатку норвезька, потім американська. Тому самим треба робити, тобто з двох боків наступати. Повинна бути і дипломатична робота, і повинна бути в тому числі власна робота, самим ставати сильнішими, щоб не залежати не від кого. Нехай вони у нас купують, для того, щоб ми диктували в тому числі умови. Ну і знов таки, для цього гроші потрібні, гроші та ще раз гроші. Експорт треба відкривати, залучати більше ресурсу, забезпечувати, удосконалювати оцей механізм Defense City, тому що, на жаль, не всі компанії можуть прозоро потрапити в цей список резидентів для того, щоб отримувати відповідні пільги і багато чого іншого. Тому самим треба працювати, а ця свістопляска завжди буде.
А протести в США, я, звісно, не скажу, що Трамп робить все правильно в контексті внутрішньої політики, але то, я погоджуюсь, в принципі, з вами, має нас найменше хвилювати. Хоча я в такому контексті, знаєте, запитаю, мене на цю думку вчора, і питання теж до вас, вчора наштовхнула прослуховування розмови Дмитра Тузова, нашого колеги, ведучого радіо New Voice, з Романом Безсмертним дипломатом. Тому що Тузов звернув увагу на те, що екс-президент США Білл Клінтон Який доклався теж до того, що ми відмовились від ядерної зброї, закликав американців підтримати протести проти дій Федеральної міграційної служби ICE, заявивши про зловживання з боку силовиків підконтрольних адміністрації Дональда Трампа. Ну, я нагадаю, що протести вирують цими вихідними в Міннесоті, попри те, що температури мінусові сягають подекуди до мінус 30 градусів, але вони там завжди, як каже мені Юрій Рашкін зі США, такі температури не дуже лякають. Клінтон реагує, зокрема, на вбивство агентами федеральними прикордонників в Міннеаполісі. І пам'ятають вони вже, да, того, як вони самі дозволяли Російській Федерації робити багато чого. А отак, як в контексті своєї внутрішньополітичної боротьби, так вони перші закликати.
Ну, своя сорочка ближче до тіла. Ну, там постійно будуть протести, тим більше це ж штат Міннесота, де губернатор, не знаю, досі губернатор, це той, хто балотувався на віце-президента з Камалою Харріс. Там у нього знайшли історію, що вони там десь, скільки там, декілька мільярдів злили на невідомих сомалійців. Так що демократів теж там багато чого спіймали на крадіжках з бюджету і теж намагаються всю цю історію зам'яти різними протестами. Ну, я дивився там відео, які можна побачити, які були. Ну, а що, невідомо було, що поліція стріляє в США, якщо ти їм протидієш. Тим більше, явно люди робили це не те, що вони так хочуть. Ну, їх в тому числі вчать робити в цих там громадську таку непокору робити. Ну, так ви ж знаєте, що в США не можна нападати або на федеральних агентів, не можна навіть виходити з машини, якщо тобі не дозволив поліцейський. Це що, невідомо було у Сполучених Штатах Америки? Тому я думаю, що це юридично, скоріш за все, нічим не закінчиться. А чи будуть протести? Ну, будуть протести. Так ці штати і так не особливо не сильно голосували за Трампа. А Трамп обіцяв, що буде виганяти і депортувати мігрантів. Ну, він виконує свою обіцянку. Я думаю, що його виборці це підтримують.
Пане Тарасе, міністр фінансів Антоша Сілуанов, який завжди пропонує там чуть ли не просто погадати на луну і все налагодиться, але останній рік уже реально визнає навіть проблеми в російській економіці, пропонує президенту РФ Путіну легалізувати онлайн-казино для чого? А щоб поповнити бюджет для війни. Ну, проститутки, я не знаю, в них легалізовані ще чи ні, наркотики не скрепно, а що ще треба легалізовувати і про що свідчить така тенденція? Да? Денег нет и держаться не за что. Во всех смыслах этого слова.
Ні, ну можна ще повити на місяць. Да, можна повити на місяць, і це теж, говорить, допомагає і так далі. Ну, онлайн-казино, я думаю, це все ж таки спосіб російської еліти легалізувати кошти і вивести за кордон. Тому що в Росії спостерігається величезний відтік, в принципі, ресурсу. Тому що, ну, такий бізнес, ну, слухайте, онлайн-казино – це такий бізнес, що Фіг вони там вам податки заплатять. Там <laughs> часто якраз використовується для відмивання грошей і ухиляння від сплати податків. Єдиний спосіб, як припиняти війну, у них просто немає. Але вони цього не зроблять, поки буде при владі. Навіть якщо вони припиняють війну, у них теж погана ситуація. Вони не можуть зупинити військову економіку, тому що обвал економіки буде ще гірше, ніж зараз. Тому що нафту їм ніхто не віддасть. Нафту, нафтові ринки і високі ціни на нафту ніхто не віддасть. Тому що друзям шановного Дональда Фредовича теж хочеться дуже сильно їсти. От. Як вони зараз будуть грабувати, ну не грабувати фактично ці танкери, там скільки там 200 мільйонів тонн нафти зараз бовтається в Світовому океані. Я думаю, що вони будуть масштабувати цей бізнес, коли американські військові кораблі будуть захоплювати ці танкери, а друзі Дональда Трампа все по-чесному, тут більше по-іншому не може бути, а будуть продавати цю нафту на внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки. От, і у Трамп отримує подвійне бінго. І ціни на дизель він знизить всередині країни, так? І друзі будуть задоволені, тільки росіян не буде нафти. І ще тут танкери, до речі, на металобрухт ще можна відправити. Ну, щоб все було при ділі. І це не зупинити ці процеси. Тому, звичайно, що в Росії будуть вигадувати різні способи, щоб поповнити бюджет, але це вже неможливо. Неможливо зупинити ці процеси, які вже розпочалися. Вони вже відкрито визнають, що проблеми стають вже колосальними. Вони вже визнають, що економіка Росії йде в рецесію, якщо не впала в рецесію. Чому? Тому що вони ж хитрують з цією статистикою. То пам'ятаєте, як я вам говорив, як вони малювали зростання економіки, по-моєму, в 23-му році, якщо не помиляюся. Вони, наприклад, у грудні 22-го року намалювали фактично нульову інфляцію, перенесли її на січень, так?
Угу. Угу.
А потім намалювали собі зростання економіки, тому що це залежить від того, як ти рахуєш інфляцію. Так тут саме зараз те ж саме вони намалювали. Дивіться, вони тримали ціни фактично увесь грудень, щоб вони не сильно зростали адміністративними методами.
Угу.
А зараз пішли в магазин в січні і здивувалися, що ціни скакнули фактично в півтора рази на багато позицій, в тому числі продуктових.
Да.
Це що означає? Вони знову відклали цю інфляцію. Реальну інфляцію оцінюють приблизно, якщо реальна інфляція приблизно 13%, а не 6%, це означає, що реальне падіння економіки вже як мінімум мінус 5%.
Да. Правильно.
І тому, звичайно, що Силуанов там буде різні історії вигадувати, чи онлайн-казино, чи когось там, чи що там можна продати, що не купується і так далі. Але це як мертвому припарки в дійсності. І тому ми повинні розуміти, що і це американці, до речі, бачать, чому це мирне, от з чого ми почали от наш стрім, з того, що американці і так пропонують, і так пропонують. Ну, знаєте, це з розряду і хочеться, і колеться. З одного боку, і хочеться і забрати всю російську нафту, щоб її роздерибанити, і вони це роблять. А з іншого, хочеться ще якесь недосяжну мету, це врятувати Росію при цьому реалізувати. Але тут не виходить цього. І тому ці пропозиції, ці мирні перемовини, давайте ви щось там будете робити. Ну, це ж знов таки, я вас, ну, чим далі, тим більше, знаєте, підтверджується моя гіпотеза в 20 листопада, що це остання була спроба американців врятувати Росію.
Так. Да.
І подивимось, дивіться, вони вже навіть офіційну інфляцію рахують, що в січні буде 2%. Це при тому, що вони запланували собі 4 на рік. Тобто це тільки по Росстату, який вже не вже, знаєте, ручка вже втомилася так малювати статистику, що навіть це вже неможливо приховати, так?
Ага, а це тільки січень. Так, пане...
Що зростання цін таке, що це означає, що вони вже вибрали всю інфляцію за один місяць, фактично, половину цього таргету, яку вони собі намалювали.
А рік тільки почався, та, пане Тарасе, так.
А там далі починаються, да, руйнівні процеси для економіки. Вони не можуть вже друкувати стільки грошей, тому що далі ефект від друку грошей вже закінчився. А далі тільки руйнація фінансової системи.
Прекрасно просто, тільки кінець року, а вже початок повної біди для Путіна. Пане Тарасе, дякую вам дуже, спасибі. Завтра о 13-й чекатимемо на вас. Хорошого дня, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Більше тисячі людей подивилися у нас в прямому ефірі Ютуба 24, більше 2,5 тисяч людей в прямому ефірі Ютуба пана Тараса. Підпишіться на наші ресурси, на мій Ютуб не забудьте. Лайки, коментарі теж вітаються. Побачимося і переможемо.